Всім привіт! Дякую, хто лайкав це відео. Я поїхав сюди, дуже далеко. Е, я вам напишу, де я є. Я все напишу і вам буде дуже цікаво. Всім дякую, е, лайкав це відео. Я хотів сказати, я дуже радий, я поїхав сюди. І я хотів вам показати і трошки позимав, ще раз позимаю, і ще раз покажу. І дякую е, один їсти, і я все туди покажу, і вам було дуже цікаво. Люди тут можуть знімати, і ніхто не каже, не може знімати. Люди нормальні, дуже класні, і ніхто не каже мені. Вот. Е, тут дуже класно люди, дівчата, хлопці. Бачите? Купаються. І я не думав, де тут е, живуть люди. Живуть люди, бачите. І можна. Ви поняли. Е, я не думав, тут красиво, я поїхав сюди, я не думав, що можна знімати. Ну, я не думав. Вот. І може сидіти тут, а де цей. Ще покажу. Може сидіти скільки хочете. Може поїхати, я вам напишу, де це є. Ліс, бачите, гарно, красиво. Дуже гарно. Можете лайкати скільки хочете. Всім дякую, сім лайків. Дякую. І ще раз лайкайте сім лайків, якщо можете, хто може. Е, дуже класно, можете сидіти, бачите, люди сидять. Бачите, да? Ну, мені дуже нравиться, я поїхав сюди, я не думав. Ну, я не сам, а ну, дуже, дуже поїхав сюди. Вот. Пише. Любов, що це таке, я не розумію. Ви поняли. Два. І тут може упатися холодно. Ні, не холодно. Дуже класна вода. Я упався сьогодні. Дуже класно. Ну, дуже гарно. <laughs> Я не думав. Вот. Ну, дуже класно. Люди багато упалися. Що це? Добре, далі що де покажу. Сина.
Вот. Тут дуже гарно. І ще оце покажу. Зараз покажу. Во, бачите? І ще оце покажу. Бачите, так? Це падає, ну, дерева падає оце. Ладно, дальше. Ой, так красиво, я не думав, що дуже гарно. Можна. Вот. Дуже гарно, да? Пишіть, пишіть, і я буду дуже радий. Я поїхав сюди, хотів подивитися сюди, купатися, і холодна вода. Трошки була холодна вода, а дуже класна вода. Вот, тут багато людей. Вот. Люди є, бачите? Чекайте, я зараз покажу вам. Вот. Вам все покажу. Вот, дуже гарно. Не падає ні гроза, не падає дощ, холодно. Ні, класна вода. Тут можна купатися скільки хочете. Люди є, бачите. Багато людей. Дядько сидить. Вот. Дуже гарно. Тут можна сидіти скільки хочете. Вот. Вот, вот. Дядько сидить, лежить. Вот, я хотів показати і ось цього показати. Вот, е, я дуже тут можу купатися скільки хочете. Тут є діти. Дітей покажу. Що покажу вам? Вот, чекаю. Я сьогодні купався дуже гарно. Не холодна вода, ну дуже класно. Вот. Може тут купатися, дітей, люди є. Багато. Вот. Діти купаються зараз. Вот. Ну, дуже класно. Я не думав, що можна тут купатися і бачите, багато людей, дітей. Вот. Ну, дякую, я не думав, що нравиться це відео. Пишіть. І ну, я хотів сказати дуже класно.
Вот. Вот, бачите, дуже гарно, дуже красиво. Свій канал буду писати. І дуже я поїхав сюди, я дуже радий, не думав. Я нічого вже. І дуже гарна вода є, це тут дуже гарно, красиво купатися. Ну, багато є людей і дітей, і дітей, і дітей, ну, хлопці є. Дуже класно тут купатися можна. І багато що можна. Трошки не впав. Я ладно. Ну, трошки не впав я. І, і ще покажу тут а, оце покажу. Вот, це во покажу. Вот. Люди є. Бачите? Гарно. І, і оце во покажу. Вот. Тут можна знімати. Дуже гарно, я не думав. Вот. Е, ще покажу оце во покажу. Вот. Ну, це дуже гарно. Людей, дітей є, і туалет є, все багато що є. Ну, красиво. Болото. Не зміти. Добре, далі. Далеко я не піду. Покажу ще оце. І ще отак покажу. Вот, ну дуже гарно. Я не думав, що красиво. Е, ну, дуже гарно. Тут знімати можна. І. Ну, туалет є. Два туалет. Два. Два. І ще три. А, три. Я вам показав. Три. Три є туалет. О. Оце я не знаю, що це таке і що тут таке. Ладно. Якщо нравиться це відео, пишіть і лайкайте, і я буду дуже радий. Пишіть і сім лайків пишіть. Полайкайте мені, я буду дуже радий. Вот. І оце во, бачите?
І ще скажу вам, є три є туалет і магазин є, багато що цікаво тут є. Ну, багато що хлопці, дівчата, хлопці упалися, дуже гарно, може, не ви знали. Ну, дуже гарно є, і їсти є, що є, і машини, тут дуже цікаво. Вот. Я хотів вам показати, показав і все. І
Покладемо.
знову. Вот.
Що нема
Ну, багато було цікаво є. Дуже гарно. Зробили. Дуже гарно зробили хату, все дуже цікаво, можеш знімати скільки хочеш. Ну, ви поняли. Дуже гарно. Я ще тут не був ніколи, поїхав сюди сьогодні. І дуже гарно. Но як ви думаєте, як вам показав? Дуже гарно познімав? Да. Якщо да, напишіть. І я не думав, що я поїду сюди. Я чекав це відео. Вот. Поїхав, познімав і все. Вот. Ну, ладно. Якщо нравиться, сім лайків полайкайте, я буду дуже радий. І дякую, що я там сказав, ви мені полайкали відео. Дуже дякую, дівчата і хлопці. Давайте всім пока. І ще одне відео познімаю і все. Вот. Давайте, якщо сподобалося, пишіть і лайкайте. Я буду дуже радий. Вот. Зробили люди такі, хлопці. І дуже гарно, мені цікаво тут. Вот, ну все, давайте всім пока. І що сподобалося, пишіть. І пока. Я буду дуже радий. Якщо сподобалося, лайкайте і пишіть, я буду дуже радий. Всім пока.